Вітаю, я Олександр Бабенко, і це відео присвячене доволі актуальній новині щодо діяльності медичної комісії В Л К. В ЗМІ поширюється відеозапис виступу голови Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради народного депутата Ганни Скороход. В цьому відео народний депутат повідомляє, що має інформацію від лікарів військово-лікарських комісій, що в них є вказівка зверху визнавати всіх придатними.
Нам неодноразово самі лікарі говорили, і вони негласно нам допомагали в тому, що у них є як вказівка, що всі придатні, а не придатні – то окрема каста. Такого теж не має бути, це все має, має викорінюватись.
Чи дійсно це так, сказати стовідсотково не можу, бо я не володію такими доказами. Однак хочу прокоментувати щодо діяльності медичної комісії В Л К. Представники Міністерства оборони в останній час неодноразово зазначають, що ведуться відповідні зміни, робота над цими змінами, щоб цифровізувати процес проходження медичного огляду В Л К і, відповідно, щоб всі діагнози та стани придатності вони були внесені у відповідні електронні реєстри, що в свою чергу унеможливлює маніпулювання цими діагнозами. Що стосується вислову, що всі визнаються придатними, чи дійсно це так, залежить багато чого від того, як військовослужбовець або військовозобов'язаний підготувався до проходження такого медичного огляду. Згідно чотириста другого наказу Міністерства оборони від дві тисячі восьмого року, це положення про військово-лікарську експертизу в Зе Се У. Прописується, що військовозобов'язані, військовослужбовці під час проходження медичного огляду зобов'язані надавати медичні документи для лікарів, що визначає їх стан придатності, а саме перелік діагнозів, яка ступінь тяжкості цих діагнозів. Отже, якщо військовослужбовець або військовозобов'язаний має ці документи, лікарі повинні їх врахувати. І, на жаль, приходиться також самим військовослужбовцям вникати в цей процес медичного огляду і дивитися, що саме лікарі пишуть в медичних картках обстеження. В разі, якщо медична комісія не врахувала будь-який медичний документ, діагноз або окремі приписи, висновки лікарів-спеціалістів, чи це є порушенням під час проходження медичного огляду, але одразу варто зазначити, це не є кінцеве рішення і не є остаточним. Згідно чотириста другого наказу, військовослужбовці, військовозобов'язані мають право оскаржити рішення позаштатної В Л К. Це В Л К в медичних закладах, В Л К при територіальних центрах комплектування. Питання щодо здійснення оскарження регламентується розділом першим, главою третьою.
В цьому розділі вказано, що будь-яке рішення позаштатної ВЛК особа має право оскаржити в місячний термін з дати ознайомлення, і оскарження подається до штатної, тобто до регіональної ВЛК або до Центральної військово-лікарської комісії. Звертаю увагу, що саме від наявності медичних документів про стан здоров'я можливо досягти позитивного результату і отримати скерування на контрольний або повторний медичний огляд від ВЛК. Якщо ж ви не маєте достатньо медичних документів, то я рекомендую заздалегідь пройти обстеження. Це може бути М Р Т, К Т, але обов'язково також звертатись і до лікарів-спеціалістів, щоб вони встановили діагноз за результатами вивчення таких технічних, е, обстежень стану здоров'я, встановили тяжкість цих діагнозів, і лише наявність таких документів може гарантувати дотримання повної процедури проходження медичного огляду і встановлення стану придатності відповідно до розкладу хвороб. Рекомендую під час або до проходження медичного огляду самостійно звіритись з наявними медичними документами, а також з розкладом хвороб. Це для того, щоб визначити, до якої статті відноситься ваш діагноз. Також рекомендую звернути увагу до пояснення щодо застосування цього розкладу хвороб. Саме в цьому поясненні можливо визначити, який стан або тяжкість діагнозу підпадає під пункт А, що в більшості випадків визначає непридатність до військової служби, або під пункт Б, що визначає придатний до підрозділів забезпечення, територіальних центрів комплектування тощо, або взагалі які діагнози підпадають під визначення придатний. Якщо це відео було корисним, залишайте ваші коментарі, залишайте ваші питання під цими відео. До наступних зустрічей.